Всім привіт! Сьогодні буде новий формат, це влог. Я був в Португалії і я зайшов в Lego Store в Лісабоні. Також ті, хто підписані на телеграм-канал, то ті вже знають, де я був і чому відео не було. Весь цей час, майже все літо, можна так сказати, не було і зараз. Довгий час немає відео, тому що я був багато в поїздках, де то по Україні, в Карпати, то поїхав потім в Португалію, і через це не було відео, дуже вибачаюся, але такі обставини. Також вересень майже цілий не було відео, тому що так само не було дуже часу знімати, бо навчання, і готуюсь до НМТ і тому подібне. Тому дуже прошу вибачення, скоро вийде анімація по Іловайську, думаю, вийде класно, але прошу вас трошки почекати. Також нагадую, що в нас є телеграм-канал, підписуйтесь, там є куча новин, так само ті, хто підписані були, ті вже знали, де я їжджу, де я був, що знімається, там якісь маленькі сцени, фото, тому подібне. Все я викладаю в телеграм, бо там я саме частіше сижу. Тому ось така інформація. Також у нас є свій магазин, де зараз діє розпродажа, також підписуйтеся, може щось купити собі, я не знаю, може вам щось сподобається. І так, із останніх новин те, що буде розіграш на 3000 підписників. Не конкурс, як я зазвичай роблю, а розіграш, щоб всі могли взяти участь. Буде розігруватися два оригінальних набора та три фігурки китайські. Тому дочекайтеся, там також, якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь обов'язково на канал, щоб взяти участь в розіграші на 3000 підписників. В принципі, по інформації, яку я хотів донести, вже все, тому переходимо до самого влогу. І зайшовши в торговий центр, я побачив вивіску Lego. І я зрозумів, що я на місці. І коли я зайшов в сам Lego Store, я побачив справа ось таку дуже класну картину з Lego про Лісабон, там трамвай, будинки різні, також міст є. І тут нас зразу зустрічає набір, ось такий вже складений, дуже мені сподобався, до речі. Також тут просто куча-куча цих наборів по Dreams, різні наборчики. Так, тут також в якісь екранчики, дуже багато наборів по Dreams, бо це якраз новинка, також великі набори. Є тут один з улюблених наборів, є по Castle замок, також є різні великі набори по типу будинків, також є ось тут один побудований вже будинок, також новинка по Castle. Тут ми можемо роздивитися квіти детальніше, дуже класна функція в Lego Store. І ось такі ще два складених наборчики. Далі ми побачимо складену з кубиків Лего ось таку жінку з народним інструментом, де вона також грала якісь народні пісні. Дуже класно зроблено, респект португальцям. Так, далі ось тут дуже багато пікібрік і також фігурки, які можна скласти, три фігурки. Там я купляв по 10 євро. Також набори по Marvel та Гаррі Поттеру, дуже класні набори.
Ну і куди ж без Сіті? Є дуже багато наборів по Сіті, є один складений поліцейський відділок, і тут є збоку також маленький набір Dreams. Також можна роздивитися детальніше набір по Friends. Ось тут ще такі наборчики складені і дуже багато різних наборчиків. Ось так воно в загальному все виглядає, дуже мені сподобалося. Також ось тут дуже є цікавий набір. Чесно, не знаю, що це за набір, але дуже він антуражно виглядає. Цей набір мені сподобався. Також є ось такий набір по Індіана Джонс і ось ці самі набори. Так, дуже все класно зроблено, дуже все масштабно. Ну, дуже мені сподобався цей досвід в Lego Store. І також є ось такі ще стенди, де я можу просто собі щось складати. І так, далі переходимо до самого огляду вже. Тут у нас є ось такі 6 фігурок і 2 цих стаканчика. І спочатку глянемо на фігурки. Ось тут у нас перших три, дуже класні фігурки. Тут типу два пірата і один скаут. Зараз я вам ближче покажу. Так, перша фігурка ось такий пірат. Ось так я його склав. Тут дуже цікавий торсик зелений, я ще його ніде такого не бачив. І класична кепка, лице десь я вже таке бачив, і ноги з двома кольорами, дуже класно. Далі у нас йде ось такий скаут. Прикольна фігурка, я ще ніде такої не бачив. Просто в колекцію мені вона сподобалась, дуже класна фігурка. Далі у нас йде ось такий скелет лицар, жалко, що не було там голови від скелета, але все ж таки фігурка класна. Так, далі переходимо до магів. І тут у нас три маги. Зараз я це все розпакую і покажу вам. Ось такий далі йде маг, він просто класний, класний. Бо в замку великому там просто був синій торс. А тут прям проробили там якби 180 градусів, якщо я не помиляюся. Ні, по бокам немає, тому. І капелюх навіть зробили з волоссям, просто супер. Дуже мені сподобались ці фігурки. Зараз я вам всі фігурки трошки поближче покажу. Також не забувайте коментувати відео, я для вас стараюся, хоч зараз не дуже є багато часу, але все ж трошки знімаю. І ось так в загальному фігурки виглядають. Да, дуже класно, мені сподобалась покупка. І також, до речі, не забувайте писати коментарі, щоб ви ще би хотіли з яких фігурок з Lego Store або якісь деталі закупити. Напишіть, будь ласка, все в коментарях. Обов'язково пишіть коментарі, не менше 7 слів. І далі переходимо до самих цих стаканчиків. Зараз це все розсипемо і будемо дивитися, що я накупляв. Так, в загальному я дуже багато купив ось таких пісочних, бо їх там було багато і мені якраз для будівель, чи там так само для Страсті Христових, які я планую знімати. І також є ось такі сірі детальки.
Дуже мені пощастило, що хоч там небагато було загальний асортимент, але були корисні деталі для будівлі будинків. Да, і зараз покажу, як виглядає цей стаканчик. До речі, теж дуже корисна, як би це сказати, річ. Так, далі переходимо до наступного стаканчика. Зараз я це все висиплю і вам більше покажу, що я накупив. А у нас тут просто куча ось таких деталей з зелені, я теж їх дуже багато набрав. В загальному деталей десь вийшло 900 штук з двох стаканчиків. Також ось така маленька листва для дерев. І теж багато ось таких деталей коричневих для побудування різних сценок, там землі чи тому подібне. І взявши трішки на останок ось таких білих, щоб добити вже другий стаканчик. Ну, в принципі, теж не помішає. Теж дуже радий покупкою, бо де б я ще стільки всього накупив на таку суму. Ну, великий стаканчик виходив 20 євро, маленький 10, але трошки невигідно було, бо там занадто мало поміщалося, тому я взяв два, ну, оскільки ще трошки грошей було. І ось цих 6 фігурок.
Так, якщо ви додивились до цього моменту, я дуже вам вдячний. Напишіть в коментарях, що ви були в Lego Store, може, в Польщі чи в інших країнах, я не знаю. Ну, бо це мій перший досвід, і я дуже був задоволений. Також напишіть, як вам взагалі такий формат влогів. Ну, я не знаю, чи він ще скоро буде ще якісь відео, але вже перше є відео. Тому дякую всім за увагу, за те, що дивитесь мене. Всім пока.